І так, для свого проєкту я обрала концепцію удосконалення виробництва у контексті сучасного маркетингу. Це досить велика тема, вона цікава, будемо намагатися в ній розібратись. Що саме означає концепція удосконалення виробництва? Це концепція, що базується на тому, що споживач віддає перевагу товарам, які доступні за ціною і найбільш широко поширені. Це одна із основних 5 концепцій маркетингу, яка базується на удосконаленні виробництва та максимальній оптимізації всіх витрат та взагалі процесів. Основні завдання підприємств при цій концепції полягають у збільшенні обсягів та вдосконаленні виробництва, зниженні витрат, як я вже сказала, підвищенні ефективності розподілу. І так, і ще, окрім цієї концепції, як я вже сказала, їх загалом 5, є ще 4. Це концепція вдосконалення товару, яка базується на удосконаленні товару, товарної одиниці, концепція збуту, налагодження логістики та загалом логістики, концепція класичного маркетингу, концепція маркетинг-мікс, так, концепція соціально-етичного маркетингу, це вона базується на тому, що вона робить маркетинг більш підходящим під суспільні норми, тобто контролює, щоб ніде не порушувалися права споживачів. Так, тобто це екологічність товарів, їх придатність до споживання тощо. І так, наступний слайд. На наступному слайді у нас коли ця концепція актуальна. Ця концепція актуальна, коли існує дефіцит товару на ринку, коли попит можливо збільшити, зменшивши собівартість, коли існує можливість зменшення витрат шляхом збільшення обсягів виробництва товару. Які ж є способи удосконалити виробництво? Загалом їх не так багато. Це, в основному це удосконалення ресурсного потенціалу, тобто сировини, трудового ресурсу тощо, і контроль собівартості для того, аби зробити товар більш доступним для споживачів, а саме дешевшим. В контроль собівартості входять трудові витрати, все, що складає загалом собівартість, це трудові витрати, матеріальні витрати, відрахування у позабюджетні фонди і усе інше. Ну, тобто, це от загалом те, що складає собівартість. І наша задача при цій концепції її як можна більше удосконалити, оптимізувати. Які є способи зменшити собівартість? Збільшення випуску продукції, фіксовані витрати, такі як оренда, розподіляються на більшу кількість продукції, пошук аналогів матеріалів, зростання ефективності використання обладнання, розвиток малобюджетних виробництв, зниження користування послуг сторонніми організаціями, скорочення персоналу, суміщення посад, зниження запасів, зв'язки з постачальниками – усе це допомагає нам оптимізувати собівартість. Ну, тобто інтенсифікація витрат. І там ще багато чого можна сказати про собівартість та її оптимізацію. Це про закупівлі сировини. І таким чином ця концепція маркетингу спрямована на удосконалення виробництва з метою збільшення обсягів випуску продукції, зростання продажів і підвищення виробництва. І так, далі. Тут у нас є цитата. Ми можемо дати покупцям машину будь-якого кольору, але за умови, що цей колір чорний. Якби це був нормальний виступ перед аудиторією, то я б запитала, хто саме сказав цю цитату. Але оскільки це запис, то скажу я. Це цитата Генрі Форда. Він написав її у своїй автобіографії, у очерку щодо виробництва оцієї ось машинки, що на слайді. Загалом, ця історія, яку я збираюся розповісти, це класичний приклад використання концепції вдосконалення виробництва, яка використовувалася американською компанією Ford на початку минулого століття. Вона була застосована в епоху масового виробництва і в цілому принесла дуже великі плоди цій компанії. Філософія виробництва в той час легко описувалася словами Генрі Форда, оцією цитатою. Ця фраза підкреслює ідею стандартизації, яка була ключовою для успіху моделі T. Модель T – це ось ця машинка. І вона також відома як Тін Лізі.
І так, Форд зосередився на ефективності впровадження конвеєрної збірки, що дозволило знизити витрати та час виробництва цієї машини. Це також означало, що вартість та варіативність, вибачаюсь, така як колір машини, вона була обмежена. Чорний колір був вибраний, тому що він швидко сох і був доступний за низькою ціною, що дозволило швидше виробляти автомобілі. Ця цитата символізує компроміс між індивідуальними побажаннями та масовим виробництвом, який був необхідний для того, щоб зробити автомобіль доступним для широкої публіки. Таким чином, ця машина стала доступною для середнього класу американців, але це також означало, що у них не було вибору в кольорі. Тобто вона була, на початку вона в основному була лише чорна. А саме завдяки концепції удосконалення виробництва Форд став, по суті, відомим як, ну, ця цитата, що він поставив Америку на колеса. Ось так от. І так, далі. Приклади сьогодення. В наш час багато компаній також використовують концепцію вдосконалення виробництва в організації маркетингової діяльності. Наприклад, скорочення витрат і забезпечення низьких цін є особливістю концепції шведської компанії IKEA. Всі товари IKEA створюються з однією головною думкою. Завдяки низьким цінам красиві і зручні предмети домашнього вжитку можуть бути доступні кожному. У IKEA спочатку розробляється ціна, доступна покупцеві, а потім починається робота над тим, щоб адаптувати товар до його ціни. Розробники асортименту і дизайнери IKEA співпрацюють безпосередньо з постачальниками, що дозволяє починати роботу над зниженням витрат і ціни ще з фабрики. Спільними зусиллями вони намагаються максимально ефективно використовувати виробниче обладнання та сировину, застосовувати у виробничих технологіях новаторські ідеї, втілювати найкращі дизайни і зводити до мінімуму відходи. Також при виробництві враховується необхідність транспортування товарів у плоских упаковках і можливість їх самостійної збірки покупцем, що теж дозволяє зробити вартість меблів, їх собівартість меншими. Ось так от. Тобто, завдяки тому, що Ця компанія спочатку встановлює ціну і тільки потім оптимізує виробництво під цю ціну. Можливо продавати гарні меблі більш широкій цільовій аудиторії. І так, сучасні тенденції у виробництві. Тобто, за допомогою чого у сучасному світі ми можемо оптимізувати виробництво і зробити його більш удосконаленим. Це інтернет речей. Інтернет речей досить складне поняття, але ми ж зараз з ним розберемося. І так, інтернет речей або IoT – це використання сенсорів та зв'язних пристроїв, що дозволяє збирати дані про стан обладнання та процеси виробництва в реальному часі. Це дозволяє підприємствам виявляти проблеми швидше, попереджати аварії та оптимізувати виробничі процеси. Тобто це система, яка керує та збирає дані на виробництві. І не тільки це, вона включає в себе дуже-дуже багато всього, так зразу і не скажеш. Друге – це штучний інтелект. Та іще машинне навчання. Використання АІ дозволяє оптимізувати виробничі процеси, прогнозувати попит на продукцію, вдосконалювати якість та знижувати витрати. Машинне навчання допомагає виявляти патерни в даних та робити прогнози для покращення ефективності виробництва. Штучний інтелект, його найбільший плюс – це те, що він навчається на своїх помилках. І так, і тут це грає велику роль. І так, далі, роботизація. Використання роботів у виробництві дозволяє автоматизувати рутинні операції, знижувати ризик помилок та підвищувати продуктивність. Роботи можуть виконувати завдання від пакування продукції до складання складних виробів. І при цьому вони можуть працювати там, де не може працювати людина. Ну, тобто, або робити це значно швидше і точніше. І так, і цифрові двійники. Використання цифрових моделей виробничих процесів дозволяє підприємствам віртуалізувати та оптимізувати виробничі процеси перед їх фізичним впровадженням. Це дозволяє зменшити час та витрати на впровадження нових технологій. Цифрові технології та автоматизація процесів є ключовими компонентами сучасного виробництва, які допомагають підприємствам працювати. І так, далі, наступний слайд. Це оптимізація у виробництві та екологія. Екологія – це не тільки про концепцію, про п'яту концепцію, <laughs> там, де це не тільки концепція соціально-етичного маркетингу. Ця екологія, і вона присутня і в вдосконаленні виробництва. А саме, енергоефективність за допомогою альтернативних ресурсів можливо удосконалити енергопостачання на виробництвах і зробити його більш дешевим. Підприємства шукають способи зменшення споживання енергії та підвищення енергоефективності виробничих процесів постійно. І це може включати використання енергозберігаючого обладнання, оптимізацію процесів та використання альтернативних джерел енергії, таких як сонячна енергія, вітро- та гідроенергетика і геотермальна енергія тощо. Їх загалом це всі, але наш світ не стоїть на місці, і ми постійно знаходимо щось нове. З чого можна зробити енергію. І так, далі у нас використання відновлювальних матеріалів у виробництві. Підприємства, як вже я казала, все частіше використовують відновлювальні матеріали у виробництві замість традиційних, що допомагає зменшити вплив на довкілля, зберегти природні ресурси, зменшити витрати на нові ресурси, утилізацію відходів. Загалом сприяє економії коштів та зменшенню відходів, які теж треба утилізувати і витрачати на це кошти. Управління водними ресурсами. Підприємства вдосконалюють системи управління водними ресурсами, зменшуючи споживання води та впроваджуючи методи очищення стічних вод. Повторне використання очищеної води теж економить кошти, узагальнюючи управління водними ресурсами, це створення постійного цього колообігу, тобто ми використовуємо воду, ми її очищаємо, і це замкнутий цикл використання водних ресурсів. І вони дуже допомагають витрачати менше коштів.
Узагальнюючи, екологічні аспекти мають велике значення для сучасного виробництва, оскільки допомагають зменшити негативний вплив на навколишнє середовище, підвищити сталість підприємства та задовольнити вимоги споживачів, які все більше цінують екологію та екологічно чисті продукти та послуги. Так, наступний слайд. Філософія Кайзен. Це досить обширна філософія, але ми пройдемо, я спробую пояснити її повз, тому що поглиблюватися в неї дуже-дуже цікаво, але це займе багато часу. Філософія Кайзен. Кайзен – це японське слово, що означає постійне вдосконалення. Ця філософія базується на принципах ефективного управління та використанні найкращих практик для досягнення неперервного покращення. Суть в тому, що ключовим інструментом у цій філософії є PDCA цикл Plan, Do, Check, Act – цикл постійного вдосконалення. Кайзен, успіх та появу концепції Кайзен пов'язують з Toyota виробничою системою, яка здобула світову популярність завдяки своєму успіху у забезпеченні високої якості продукції та ефективності виробничих процесів. Одним із головних принципів Кайзен також є залучення всіх рівнів співробітників до процесу вдосконалення. Це означає, що кожна людина, яка працює у виробничому середовищі, має можливість запропонувати зміни та внести свій внесок у процес постійного вдосконалення. Тобто оцей цикл постійного вдосконалення, він працює не тільки до вдосконалення виробництва, його можна примінити навіть до звичайної офісної роботи. І так, цей цикл, як я вже сказала, включає 4 етапи. Це планування, виконання, перевірка та дія. Ну, тобто, спочатку ми плануємо, потім ми робимо, перевіряємо, що в нас вийшло, та удосконалюємо. І так по колу. Це дозволяє нам максимально постійно, безперервно удосконалювати нашу роботу. А тут саме в концепції виробництва це виробництво.
і собівартість товарів. Використання PDCA дозволяє організації систематично вдосконалюватись, постійно забезпечувати високу якість продукції, ефективність процесів та задоволення потреб споживачів. Також інколи філософію Кайзен називають безвідходним виробництвом або мудрими витратами. А шлях досягнення цієї мети полягає у використанні методів, таких як 5S, які допомагають організувати робочі місця, ефективно використовувати простір та знижувати втрати часу на пошук інструментів та матеріалів. І так, далі у нас стратегії виробництва. Лін-виробництво є одним із популярних підходів, який використовується у сучасній промисловості. А лін-виробництво – це стратегія оптимізації виробництва, спрямована на видалення зайвих операцій, втрат та втрат у виробничих процесах, забезпечення бездоганної якості та швидкого реагування на потреби споживачів. Концепція Lean включає в себе такі елементи, як стрункість, поток та витягування. Там на англійські терміни, які загалом пояснюють процес її функціонування. Ця концепція прагне до досягнення максимальної продуктивності та якості продукції шляхом ефективного використання ресурсів. Тобто, хоча лін-виробництво та кайзен є різними концепціями, вони доповнюють один одного. Лін надає структуру та систематичний підхід до вдосконалення процесів, тоді як кайзен надає філософію постійного вдосконалення та залучення всіх працівників цього процесу. Тому їх часто використовують разом у комплекті. І так, далі у нас концепція Just in Time, або саме вчасно українською. Це стратегія управління запасами та виробництвом, яка передбачає виробництво продукції саме в той момент, коли це потрібно, без надлишкових запасів. Ця концепція спрямована на мінімізацію запасів, зниження часу циклу виробництва та витрат на зберігання, очікування та псування. Підхід саме вчасно це концепція, яка прагне до вдосконалення систем бізнесу за рахунок зменшення процесів виробництва простоїв, вартості зберігання продукції тощо.
Ця концепція чимось схожа на ще одну концепцію у виробництві Toyota, а саме Kanban. Це концепція, яка полягає у тому, що у магазини товари у магазин надходять лише тоді, коли система вказує на те, що вони закінчуються. Тобто лише тоді, коли потрібно. І так, прикладом успішної концепції Just in Time є видавництво книг та іншої друкованої продукції через Amazon, а саме Kindle Direct Publishing, що є доволі прибутковим бізнесом у наш час. Так, автор лише завантажує текст книги або ще чого-небудь іншого, обкладинку та інші необхідні файли на сайт, а Amazon після перевірки їх публікує. Коли вашу книгу на сайті замовляють, Amazon надрукує та відправить її замовнику сам, а оплату буде перераховувати автору за винятком комісії за виробництво. Тобто книги друкуються лише тоді, коли їх замовляють, що оптимізує виробництво та не викликає простоїв товару у магазині або на складах. Немає, не, як би це сказати, тобто місце, приміщення, все використовується лише тоді, як треба. В цілому це дуже цікаво. І так, висновок щодо концепції, маркетингової концепції удосконалення виробництва. Я можу сказати, що хоч ця концепція може для когось і звучати досить просто, але підходів до неї є дуже багато, і вони використовуються в наш час. Тобто великі фірми, які у наш час досягли дуже-дуже великих звершень на ринку, використовували інколи спочатку, але використовували цю концепцію. Вона дуже добре підходить для початкового і не тільки початкового рівня виробництва на якій-небудь фірмі або компанії. Це дуже цікава тема, в якій можна розбиратись дуже довго, але саме з підходу маркетингу, з маркетинговим підходом до цієї концепції, я вважаю, що Я вважаю, що вона буде постійно актуальною. Вона базується на тому, що ми удосконалюємо, моніторимо ринок і удосконалюємо вже те, що у нас є. І аби перейти на інші рівні, зосередитися більше на інших концепціях, спочатку нам потрібно звернути увагу саме на цю концепцію. Ось так от. На цьому слайді у мене посилання на основні джерела. Я дуже рада, що я знайшла всі ці істочники джерела інформації. Було дуже цікаво досліджувати цю тему. Дякую за увагу.